Всім привіт! Сьогодні в нас 8 жовтня. Ну що, MTZ зараз сьогодні з дисковою. Добавили йому трохи солярки. Бо вчора культивували, то на силу п'ятої тягнув культиватор. Дали йому солярки сьогодні. От такий город. Теж треба посіяти пшеницю. Не знаємо як, чи посіє наша сівалка тут. Ну, попробуємо. Такий город. Кусочок. Попробуємо. Бо стерня тут не таке, як вчора було. З дисковою шостою передачею. Половинок немає. Дискуємо так. Так, ну що ж, дискуємо. О, дядько Роман сьому хоче включити. Сьомою вже пробували. Нормально виходить. Поки місця на сьомої. Але так то шостої десь. Болотяко. Просто такий пластилін, що це жесть. Дядько Роман сьомою прилетів. Пластилін такий, що жесть. Не знаю, як його сіяти. Якось будемо сіяти. Може, ми посіємо, може, хтось. Ну, наша, мабуть, не посіє по такому. Стерня, бур'ян. Це такі у нас справи. Сьогодні купили ремня ходового на комбайник наш. Бо стерся знову, це вже другий. Так що будемо завтра пробувати, мабуть, молотити. Летить.
Не знаю, яким краще, ЮМЗом чи МТЗом. Но що той валить, що цей. Сьомий.
Молоді! Добрий день!